Вітаю, друзі! Головний висновок після розмов Трампа з Путіним і Зеленським. Незаперечно, темою найближчих днів буде розмова президента США Дональда Трампа з воєнним злочинцем Владимиром Путіним, а потім з президентом України Володимиром Зеленським. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитесь відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі і, звичайно ж, будемо вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою б приємною чи навпаки неприємною вона не була. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ми будемо дуже вдячні за підтримку нашої команди донатом. Всі подробиці є в описі до кожного відео. Дивним чином, ця розмова викликала хвилю якихось песимістичних та депресивних констатацій. Телефонна розмова Дональда Трампа за 3 тижні після його інавгурації – це те, що мало відбутися у будь-якому разі, особливо з огляду на його постійні заяви про мир і м'який натяк на Нобелівську премію миру. Але як не згадати популістську заяву Трампа про те, що він може завершити війну в Україні за 24 години? А за фактом, чомусь дзвінки розпочалися дещо пізніше. Це все до чого? Це все до того, що те, що вам говорять і намагаються показати, не завжди відповідає дійсності. Так, Дональд Трамп намагається формувати події, але хто бачив взагалі його план миру? За останні місяці ми бачили в західних засобах масової інформації безліч варіантів планів миру від Трампа, але, судячи з усього, це не більше, ніж вигадки журналістів середньої ноги, які намагалися зловити хайп за хвіст. Я можу зробити тільки один висновок із цього. Плану миру немає і досі. І не буде його насправді через місяць і навіть через два. Дональд Трамп робить гучні заяви, які не пов'язуються із нитками реальності. Україна і Росія не знайдуть точок дотику через їх відсутність. Україна ніколи не погодиться на перемир'я за нинішньою лінією бойового зіткнення, так само як і Росія, особливо зі шматком Курської області, що відпав.
Як відбуватиметься поділ зон контролю? По лінії бойового зіткнення? Ну, ви реально що, серйозно? Або це питання потребує глибшого опрацювання і не одного дня, а місяців. А за місяці багато що може насправді змінитися. Відбутися щось дивовижне, і ось раптово у Росії відвалюється, ну, наприклад, ще одна область. Хто знає? Тим паче, президент України готовий говорити з Дональдом Трампом на тему видобутку рідкоземельних металів, іти на крок, що посилює позиції країни в питаннях відновлення суверенітету і становить прямий бізнес-інтерес самого 47-го президента Сполучених Штатів. Чи буде у Дональда Трампа можливість заробити дещо більше, ніж 500 мільярдів доларів, вклавши дещо менше, але досягнувши в Україні перемоги? Чи розуміє Дональд Трамп, що, досягнувши перемир'я, Росія продовжить озброюватися і він стане не президентом, який отримав Нобелівську премію миру за ніщо, а президентом, який зміг запобігти, але наблизив Третю світову війну? Його запам'ятають саме таким низькоефективним і найбільш недієздатним. 12 лютого відбулася розмова. Просто розмова, під час якої Трамп почув позицію воєнного злочинця, який перебуває у розшуку Міжнародного кримінального суду і президента України. Обидві сторони висловили свої позиції брехливо і щиро. За будь-яких обставин Росія завжди прагнутиме, як середньовічний недоумок, захоплювати чужі землі. Україна ж завжди хотіла просто жити краще, розвиватися і прагнути до світлого майбутнього. Про що можна говорити з упевненістю, так це про те, що війна між Україною і Росією не закінчиться цього року, на жаль. Вона не закінчиться насправді ніколи. Головне розуміти цю фразу правильно. А телефонні розмови, ну, насправді вони ще будуть. Будуть і зустрічі. Але точно так само, як і стамбульський формат провалився, провалиться і цей. Точок дотику немає. І цілі насправді різні. Тому, друзі, я можу сказати лише одне. Не розслабляємося, але й не перезбуджуємося. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогодення і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.